Всіма цими відчуттями впевнюємося, що те, що хочемо зробити, є з волі Божої. Найперше нам потрібно воссилати до Бога теплу і чисту молитву, всім серцем благаючи Його один раз, двічі й багато разів, щоб Він просвітив нашу темряву і напоумив нас. Три рази помолись, кажуть великі старці Варсонофій та Йоанн, і потім до чого схилиться твоє серце, те й роби. Не варто при цьому забувати, що при всіх перелічених внутрішніх духовних порухах рішення, які народжуються в тобі, ти повинен звіряти з порадами і міркуваннями найдосвідченіших. Щодо діл, здійснення яких повинно тривати або завжди, або більш чи менш тривалий час, не тільки на початку їх творення потрібно нам мати в серці щиру постанову сповнювати їх тільки для вгоди Богові, але й після, аж до самого кінця відновлювати такий настрій. Бо якщо ти не будеш так робити, то потрапиш у небезпеку знову бути оплутаним природною любов'ю до себе, яка, схиляючись більше до самовгодження, ніж до боговгодження, з плином часу встигає непомітно зіпсувати добрий настрій, який був на початку, і призвести до змін добрих намірів і мети. Тому Григорій Синаїт написав: «Постійно будь уважний до настрою своєї волі і ретельно розглядай, куди вона хилиться, чи до Бога, чи заради самого лиш добра й для користі душевної сидиш ти безмовно, співчуваєш, читаєш, молишся та інші здійснюєш подвиги, щоб, не усвідомлюючи того, не обікрасти самого себе. Тому той, хто не зважає на це, почавши робити якесь діло з єдиною метою вгодити Богові, потім потрохи підсвідомо вводить це діло й самовгодження, знаходячи в ньому задоволення своїх бажань і часто такою мірою, що зовсім забуває про волю Божу. І він настільки зв'язується насолодою від цього діла, що навіть якщо сам Бог перешкодить йому виконати його, чи через якусь хворобу, чи через спокусу від людей і бісів, чи якимсь іншим способом, він дуже обурюється і часто осуджує то одного, то іншого, що були йому перепоною в цьому.
А іншим разом нарікає на самого Бога, що є явним знаком, що їх сердечний настрій не від Бога, а народився від пошкодженого і гнилого кореня самолюбства. Бо хто буває натхнений на діла однією свідомістю на те Божої волі і одним бажанням вгодити Богові, той ніколи не бажає одного діла більше, ніж іншого, хоча б одне з них було високе і велике, а друге низьке і незначне. Він однаково ставиться до обох, бо вони обоє вгодні Богові. Отже, той, хто робить чи якесь велике діло, чи низьке і незначне, буває однаково спокійний і задоволений. Тому що він цілковито зайнятий головним своїм наміром і головною своєю метою завжди в усіх ділах своїх бути тільки вгодним Богові, чи то в житті, чи то в смерті, як говорить і апостол Павло. Тому й намагаймося з усіх сил йому подобатися. Заради цього, любий, будь завжди до себе уважний і сам собі зосереджений, і старайся з усіх сил направляти свої сили виключно до цієї мети. Якщо колись будеш натхнений на якесь-небудь діло, і то з такої душевної спонуки, щоб уникнути пекла або отримати в насліддя рай, то можеш і це подумки спрямувати до останньої твоєї мети – вгоджувати Богові, виконуючи Його волю. Тому що Бог хоче, аби ти увійшов в рай і не потрапив до пекла. Ніхто не може повністю пізнати, яку силу і потугу в нашому духовному житті має це спонукання або мета вгоджувати Богові. Бо яке б не було просте і незначне діло, але коли воно твориться тільки для вгодження Богові та на Його славу, то воно буває незрівняно цінніше в очах Божих, ніж багато інших високих і славних великих діл, які робляться з іншою метою. Тому для Бога приємніше бачити, коли ти один динарій даси бідному лише з тією метою, щоб вгодити його божественній величі, ніж коли б ти зрікся всього свого майна з якоюсь іншою метою, навіть з тою, щоб отримати небесні блага, хоч така ціль є і добра, і бажана. Цей внутрішній подвиг, який тобі потрібно звершувати при кожному ділі, подвиг скеровувати свої думки, почуття і діла до такого вгодження, спочатку видасться тобі важким, але потім зробиться легким і зручним.
Якщо, по-перше, безперервно будеш вправлятися в таких духовних вправах, а по-друге, завжди будеш зігрівати в собі бажання Бога, підносячись до Нього живим стремлінням серця, як до єдиного досконалого блага, достойного, щоб його шукати заради Нього самого, йому служити і його любити понад усе. Чим частіше таке шукання безмежного блага в Бозі буде відбуватися в нашій свідомості і чим глибше буде проникати в серце, тим частіше і тим тепліше будуть здійснюватися сказані дії нашої волі. І тим швидше і зручніше виробиться в нас навик всяке діло робити лише з любові до Бога і з одним бажанням вгодити Йому найдостойнішому всякої любові.